Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про здоровий спосіб життя. Здоров'я людини – це найбільша цінність. Тільки від самої людини залежить, яким буде її здоров'я. Здоров'я – це стан організму, за якого нормально функціонують усі його органи. Давайте пригадаємо складові здоров'я. Це фізична складова, коли добре функціонують усі органи людини. Соціальна складова – це доброзичливі стосунки між людьми, гарні побутові умови, що сприяють зміцненню здоров'я. Психічна складова – людина позитивно оцінює себе та інших людей, вміє долати невдачі, поводиться як господар власного життя. Духовна складова – людина відчуває красу навколишнього світу, чинить справедливо, живе з почуттям любові, співчуття та відповідальності, прагне стати кращою. Людина повинна постійно підтримувати своє здоров'я. Найбільш ефективним способом цього є здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя – це спосіб життя людини, направлений на попередження, профілактику захворювань та укріплення свого здоров'я. Тож здоровий спосіб життя – усвідомлене, відповідальне, активне ставлення до власного здоров'я, покращення певних позитивних або нейтралізація негативних факторів, що впливають на наше здоров'я. До речі, в наш час здоровий спосіб життя – це популярний тренд сучасного світу. Основні чинники, що визначають здоровий спосіб життя, це вчасне і раціональне харчування, рухова активність, особиста гігієна, режим дня, відсутність шкідливих звичок, чергування режиму праці та відпочинку. Будьте активними. Регулярне заняття спортом сприяє високому рівню витривалості, а рухова активність позитивно впливає на обмін речовин, активізує опорно-рухову, дихальну, кровоносну системи організму. Раціонально харчуйтеся. Здоров'я у значній мірі залежить від харчування. Харчування повинно бути повноцінним і збалансованим. Збалансоване харчування – це таке споживання продуктів, при якому забезпечується потреба організму в білках, жирах, вуглеводах, вітамінах та мікроелементах. Це забезпечується різноманітністю їжі. Треба вживати молоко та молочні продукти, м'ясо і рибу, яйця, круп'яні та макаронні вироби, хліб, мед, овочі, фрукти та ягоди. Але слід обмежити споживання солодощів, газованих напоїв, пити більше води.
Харчуватися потрібно за розпорядком дня, через рівні проміжки часу. Вживання їжі у встановлений час сприяє доброму її засвоєнню. Слід запобігати переїдань, оскільки переїдання призводить до поганого травлення їжі та перевантаження організму. Дотримуйтеся режиму дня. У людському організмі всі процеси відбуваються ритмічно. Наприклад, ритмічно скорочується серце і дихальна мускулатура. Після активного життя наступає сон. Змінюється температура тіла. І оскільки в організмі всі фізіологічні процеси відбуваються у певному ритмі, то життя людини теж повинно бути ритмічним. Тому лягати спати і вставати, навчатися, їсти, відпочивати потрібно в один і той же час. Правильний режим сприятливо впливає на нервову систему, зміцнює здоров'я, сприяє нормальному фізичному та розумовому розвитку. Повноцінний сон. Життя людини минає у двох основних функціональних станах – у вісні і у бадьорому, активному стані. Приблизно третину життя людина спить. Мудреці стародавньої Греції порівнювали сон з божественним даром, який відновлює сили, а розум робить ясним. Особиста гігієна – це догляд за шкірою, ротовою порожниною, нігтями, волоссям. Кожен повинен мати в особистому користуванні недоторканні для інших предмети – зубну щітку, рушник, мочалку, нижню білизну. Загартування – це тренування організму, один із методів профілактики захворювань і зміцнення здоров'я. Загартування не лікує, а попереджає хворобу. Воно підвищує працездатність і витривалість організму, нормалізує емоційний стан. Одне з найважливіших правил здорового способу життя – це позитивний настрій. Не зациклюйтеся на невдачах і промахах. Будьте активними, життєрадісними і відкритими до світу. Потрібно жити радісно і захопливо. Сміх – це здорова душа. Він продовжує життя. Коли людина сміється, посилюється приплив крові до мозку, клітини сірої речовини отримують більше кисню. Здоровий спосіб життя – це так само дбайливе ставлення до себе. Себе треба любити, про себе потрібно піклуватися. Шлях до здорового способу життя лежить від самої людини, від її розуміння світу. Тому вибір свого життя, здоровим воно буде чи ні, як і відповідальність за свій вибір, залежить лише від нас. Дякую вам за увагу. До скорої зустрічі!